Коли я була маленька, я побачила, як ховають тіло чоловіка. Була шокована, для чого ховають тіло? Це ж наша оболонка, для чого? Це ж просто тіло. І мені було незрозуміло. Я побігла до свого тата питатися, чому ховають чоловіка. Це ж просто тіло. Він мені сказав, що ми помираємо. Я не спала декілька ночей. І я прийшла, я казала постійно татові, ми не помираємо, ми не можемо померти, ми є, ми не можемо померти. І лише потім, коли вже моя свідомість розширилася і піднялась над людськими програмами, моя душа пробудилася, адже пробуджена, і знаєте, сонечки, що це таке? Це коли ти підіймаєшся до свого вищого тіла, до світла і починаєш знати, що ти просто є. Ти, не як людина, без думок, ти просто є присутність, просто є. І оце от просто є, воно вічне. А те, що думки, те, як ми себе називаємо, ця людина, всі наші прив'язки – це тимчасова наша ілюзія, гра в людину, мої любі сонечки. Це все зруйнується. І саме оцей стан, коли ти просто є, і це прекрасна новина для вас, мої любі сонечки, він вічний. Це стан, коли ти просто є, його знав Христос, його знав Будда, його знали всі пробуджені душі на землі, тому що вони знають, коли вони війшли в цей стан, вони знають, що вони просто є, без думок. Навіть не знають себе ніяк, ні майстер, ні провідник, ніяк. Ти просто є. І ти є вічність. І цей стан, це в цьому стані ми не можемо померти ніколи. А оцей стан, що думки, що ми людина, що ми страждаємо, чи навіть там не страждаємо, неважливо, любі думки, прив'язка до нашої, ми вважаємо себе, це є ілюзія тимчасово, ми не є людиною. І це руйнується, саме це, коли ми покидаємо фізичне тіло, ми згадуємо, хто ми є, але це гра, і ми народжуємося до тих пір, поки не згадаємо, хто ми є. Народжуємося, помираємо, народжуємося, вірніше граємо цю роль. Тому що коли ви підніметесь над своїми людськими думками, ви будете знати, що ви не народжуєтесь і не помираєте. Це тіло просто, тіло, костюм, який просто відображає вашу свідомість, вашу людську душу і все. Ви не можете ні хворіти, ні народжуватись, ні помирати. І саме зараз прийшов час пробудитися, тому що перехід. Вже та гра людей, які придумали <laughs> і підтримували третій вимір, ми разом підтримували, вже закінчується. Пора пробуджуватись та вибирати дорогу до світла, до себе додому у вічність життя.